Ще одне свіже роз'яснення. Воно вийшло вчора, ввечері, сімнадцять нуль один. Стосується юридичних осіб, платників спрощеної. З огляду на те, що два відсотки не описано спеціально для ФОПів, для юридичних, і для тих, і для тих, це і підрозділ восьмий, розумієте, пункт дев'ятий. Тому я собі дозволю прокоментувати, що мали на увазі податківці. Нам був довгий лист, я його всього викинула, а лишила тільки ітого. Отже, таким чином, суб'єкти господарювання, які до обрання спрощеної з особливостями оподаткування були платниками податку на прибуток та мають на меті після скасування особливостей залишитися платниками єдиного податку третьої групи за ставкою три або п'ять, мають право подати до контролюючого органу дві заяви. У першій заповнити пункт п'ять п'ять відмова від спрощеної. У другій заяві, яку необхідно подати за п'ятнадцять календарних днів до початку третього кварталу двадцять третього, заповнити пункт п'ять один обрання або перехід на спрощену з першого липня. Роз'яснення з'явилося вчора. А, ну і ще перед тим було вже відомо про те, що з першого липня швидше за все не відмінять спрощену. А, то чому пояснюють про перше липня і про те, що заяву потрібно подати, у нас ще два дні лишилось, та, до п'ятнадцятого червня, невідомо. Але тут є той самий ризик, про який я казала. Як тільки буде відмова від спрощеної, то е, податківці, я не знаю, на місцях, чи, не на, чи, чи офіційна буде позиція, ну бо тут написали і що з цього будуть говорити, а ви своїм правом вже скористались бути на спрощеній. І друга заява, є великий ризик, що вона буде, не буде прийнята. І далі продовження цього роз'яснення. Звертаємо увагу, що відповідно до підпункту двісті дев'яносто вісім один чотири суб'єкт господарювання, який є платником інших податків і зборів, може прийняти рішення про перехід на спрощену шляхом подання заяви один раз протягом календарного року. Опачки! Тут пишуть, подавайте дві заяви, одну відмовтесь від спрощену, а другу обирайте спрощену, а в другому абзаці пише, але ви то можете зробити один раз. І далі, таким чином, платники податку на прибуток, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування шляхом подання заяви у двадцять третьому році, не можуть скористатися можливістю повторно зареєструватись платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою три або п'ять відсотків у двадцять третьому. Знаєте, як це називається? Якщо короткий коментар – шизофренія. <laughs> Якщо трошки довший, то висновок податківців такий, що якщо ви зареєструвалися у двадцять третьому, не так, якщо ви обрали спрощену у двадцять третьому, ну, наприклад, в лютому ви обрали два відсотки єдиного податку, то так, ви не можете в двадцять третьому перейти із двох відсотків на п'ять. Якщо ви в двадцять третьому, давайте, були на загальній, перейшли на два відсотки, то шансів бути на єдиному у вас нема. Вам потрібно вернутися на загальну систему. І ніяких заяв при цьому подавати не треба. Але якщо ви раніше, в двадцять другому, із загальної перейшли на спрощену, То, в принципі, у двадцять третьому подайте заяву спочатку про відмову від спрощеної, а тоді спробуйте подати заяву за п'ятнадцять днів до наступного кварталу, до третього кварталу, про обрання перехід на спрощену. Чим відрізняється одне від другого? Ви мене вбийте, я не знаю. Свої думки вголос я написала письмово, щоб зараз, думаю, я, я дуже ся знервую і не зможу сформулювати цю думку, тому, готуючи ці слайди, я думки свої вголос записала. Йдеться про зміну ставки, на мою думку, а не про обрання спрощеної. Для тих, хто в двадцять другому році обрав, можна, каже податкова, а для тих, хто у двадцять третьому обрав два відсотки, не можна, бо вони своїм правом обрання спрощеної вже скористались. А ті, що в двадцять другому, хіба не скористались? Адже на перше перше двадцять третє вони скористались своїм правом вибору спрощеної системи. Саме ж така позиція завжди була е, у податківців.